Наша готова продукція, якщо хтось бажає заїхати, подивитися всі ножі, які в нас є в наявності, можна взяти, покрутити в руках і спробувати, як вони ріжуть. Ну і це такий маленький цех, де у нас наші основні трудяги, це станки, які називаються гріндера. На них робляться, ну, відсотків 70, мабуть, всієї роботи, тому що тут є слюсарка клинків і обробка руків'я самого ножа, тобто формування форми руків'я, фактури руків'я, обробка будь-яких матеріалів.
Денис Мостович, вже відомий коваль з Корюківки, ветеран війни, демонструє свою оновлену майстерню, яка поступово зростає, наповнюється новим обладнанням. Денис нещодавно вирішив розвивати власну справу. За допомогою друзів отримав ветеранський грант від держави. На перший транш купив важливі для роботи прилади.
Цей вузол у нас відповідає за гравіювання наших виробів. Ну, в основному ми ставимо клеймо нашої майстерні, марку сталі і робимо індивідуальні гравіювання. Держава виділяє кошти на розвиток ветеранського бізнесу. Це вже є круто. От, тому що, ну, будь-який бізнес – це важко. Важко не в плані там фізично чи морально, а важко, треба це все зрозуміти. Ну, скажімо так, було страшновато, що я не потягну трохи там певних нюансів. Але написано складніше, ніж воно є, ну, скажімо так. Доволі таки все просто, навіть їхати нікуди не довелось. Я підготував пакет документів, які в мене попросили, там посвідчення учасника бойових дій, ФОП, щоб там не було заборгованості, мінімальна перевірка. Потім запропонував свою ідею, бізнес-ідею, це все розписав, розказав, як я це бачу, що я буду з цим робити.
Кілька людей в команді Дениса на волонтерських засадах допомагають і водночас навчаються непростій, але цікавій справі. Один із них Владислав. Хлопець з дитинства захоплюється виготовленням ножів.
Кожна робота повинна приносити задоволення. Як от у мене перший ніж був зроблений в дитинстві років 10 із підшипника. Ну, був підшипник, попросив там у батька розпиляти його. І у грубці ложив, до красна розкаляв його, молоточком тик-тик-тик. Ну, спочатку мені ця сфера дуже сподобалась і вирішив спробувати себе в ній.
Денис хоче не тільки розвивати власну справу, а й бути прикладом для таких, як він, ветеранів.
Команда значить багато. От, значить, в першу чергу мене цікавлять учасники бойових дій. Тобто я на власному прикладі хочу показати, що навіть після того, що було з людьми, да, можна спокійно працювати, спокійно жити і якби за допомогою роботи відволікатися від всіх жахів війни. Також команда важлива дуже для мене, тому що, ну, коли, знаєте, там, типа, два ножа в місяць робиш якихось ексклюзивних, це чисто художня робота.
Але для мене головна ідея – це розвивати українську ножову культуру і робити це, скажімо так, двіжняк такий. Да? Вот. І розповсюджувати це по всьому світу. Європа, Америка, я, в принципі, продаю ножі по всьому світу. От. І хочу бути прикладом для інших.
Шукати клієнтів і знайомити людей з виробами корюківського майстра допомагає Поліна. Найбільше цікавляться люди з військовими спеціальностями.
Ми знімаємо повністю робочий процес, також готові ножі, як вони взагалі там виглядають. Цікавляться більше військові, волонтери, також люди, які займаються саме також ножовим виробництвом.
Замовляють ножі у Денис не тільки українці, є клієнти з Європи і Америки. Серед виробів як серійні, так і ексклюзивні роботи. Майстер каже, що має багато планів і грантова допомога від держави дає змогу йти до своєї мети.